Ребята, ви якщо хочете, я зараз до людей звертаюся, ви якщо хочете побачити реальність, беріть машину і от, мандуйте в направленні Покровська, в напрямку Константинівки, в напрямку Краматорська, і ви все побачите своїми глазами.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Хлопці просили передати. І я зараз офіційно заявляю, я хочу передати це нашим зеленим ублюдкам, що всі ваші оці пізді, красиві картинки, відосики, єдині марафони, ваші аферистичні фонди, що ви там комусь щось скількись передаєте, ваші збори, Юнайтед 24, разом з Монобанком зібрали на дрони, хуйони ви, блядь, зібрали. У пацанов немає елементарних вещей, які нужны просто для существования человека. Це одяг, це мильне-брильне, ну саме елементарне, що потрібно для того, щоб відчувати себе людиною. Тим більше, якщо ми говоримо про те, що вже 3 роки точиться війна. І поки ви, блядь, розказуєте нам усім, що ви там тисячами дрони закупляєте, а ви там хаммерси, хаммерси ви, блядь, купляєте. Ребята, ви якщо хочете, я зараз до людей звертаюся, ви якщо хочете побачити реальність, беріть машину і от, мандуйте в направленні Покровська, в напрямку Константинівки, в напрямку Краматорська, і ви все побачите своїми глазами. Ви побачите, в чому виходять хлопці на зустріч, щоб передати їм продукти. Ви побачите, чим вони користуються, якими засобами. Я просто зараз цього не хочу казати. Понимаете? Потому что если сейчас я покажу и расскажу, вы просто охуеете. Настолько, от реально я вспоминаю історію потьомкінських деревень. Це коли Потьомкін з этой Катериною їхав по якоїсь там деревні, і вони з кордона, ну, з бумаги, намалювали домики красиві. І вона каже: "О, вони ще живуть так, і ще вони жалуються". Вона уїхала, це все вітром здуло. От в нас та же хуйня, понимаєте? І Оскер, який про це говорить, він у нас він іноагент, він рука Кремля. А ті, хто це робить, ті, хто створюють умови для того, щоб хлопці, бачачи, скільки мільярдів заноситься, завозиться, перечисляється в Україну, для них на ЗСУ, на ЗСУ, на ЗСУ, на яке ЗСУ? На Єрмака, на Єрмака, на Єрмака. Отак кажіть. Оце буде правильно.
Потому що якщо ви хочете побачити настоящее ЗСУ, то це не таке откормлене, яке сидить, сука, в єдиному марафоні, отак, сука, живот, блядь, і він розказує, де я би всім би, ну, з ноги вибивав би двері і всіх би на передову. А ти, сука, де отсидів 3 года, що таке откормив? А тепер в єдиному марафоні ти розказуєш, що всіх треба передову і вибивати всім з ноги двері. Хочете побачити реальне ЗСУ? Ви його скоро побачите. Бо, як кажуть самі хлопці вже від злості кажуть, подозріваємо, що Хрещатика одного не хватить для крові, яку ми пустимо. От і все. Оце реальність. І всі пі***аси, а я вважаю, що всі в Україні президенти були пі***аси, які нардепи пості де-то плюс-мінус третього скликання, перші два-три були ще нормальні, тому що це були державотворці, а всі остальні пі***аси. Вони всі настільки отривалися від реальності, що не розуміли, що так чи иначе, все одно людей треба чуть. Людей надо чуть. Їх возмущение надо чуть. Надо где-то рамки иметь. Що, сука, світа, що аж бісить мене. Надо десь межу якусь мать. В беспределе, в наглості, в жадності. І в мислях про те, що ви ніхто, а ми вот, нам можна виїжджати, нам можна вилітати, какого-то хера этот блогер, що эту циган розкрутив, може вилітати, этот, блядь, Притула, сука, виїжджає, вилітає. Клопотенко пише пост: я був направлений во Францію на Олімпіаду. А з какого ти, сука, хуя був направлений? Чого ти був, блядь, не був направлений на передок? Потому що ти одлизуєш первой леді, первой леді, первой шарі, яка, сука, піариться на горі, на біді, на всьому, на дітях з Бучі, в частності, піариться. Мало то, що вона піариться, вона ще, сука, заробляє на цьому, тому що вона відкрила столову з Клопотенко, этим придурком, блядь, чмошником. І закупляє дітям в столову за державні кошти шипшину по 2000 гривень. Тобто у нас, сука, на базарі лежить по 35 гривень, за 50 тобі свіжу привезуть з Закарпаття. Ні, ми ж ні, ми должны тільки за 2000 закупляти. Ребята, немає меж вот это, сука, жадности, беспредела эти зелені чмошникам. І чим більше я чую сьогодні хлопців, ну, ви живіть своєю життю. Ви слухаєте єдиний марафон, ви поповняєте рахунки Притулі, який розказує, да, Курськ — це хорошо, але треба на напрямок Донецький, на Покровський, треба нам ще допомога. Вам, блядь, допомога. Так поснімайте, сука, з Монобанка 700, 800 мільйонів гривень. Скільки у Чмута лежить на рахунку? Скільки, сука, у Притули лежить на рахунку? 1,5 мільярда доларів лежить на Юніти 24. Хули вони там, сука, гниють, блядь. 600 мільйонів гривень, блядь, собрали на Охматдит. І этот Шмигаль розказує, що ми взяли 100 мільйонів гривень З резервного фонду Державного бюджету України на Охматдит. А хто тобі, сука, дав право 100 мільйонів гривень брати з резервного фонду Державного бюджету України, якщо за полчаса ваші ж, сука, журналісти розказували в єдиному шмарафоні? Это було геніально. За полчаса українці зібрали на Охматдит 600 мільйонів гривень. Щоб ви понабирали цих компаній, які в 10 разів дороже почнуть постачати через Прозоро эти матеріали для відбудування Охматдиту. І ти, сука, сидиш і розказуєш, ми з резервного фонду взяли. Хто тобі, сука, туди дав дозвіл лізти? Ви 600 мільйонів вам собрали. 600 мільйонів. Це не резервний фонд. Це благодійні кошти. Хуй ти лізеш в резервний фонд, сука. І этот сидить міністр Ляшко, Шляшко, сука, блядь, здравоохранения. Я дав розпорядження міністру МВС розслідувати справу щодо перевищених цін. Серйозно. Так вивчи, блядь, спочатку умови субординації. Ти не маєш права міністру МВС давати вказівки. Це перше. А друге, не ти ли, сука, підписував документи, які допускають ту чи іншу фірму в участі в тендері? Получається, що ти ж прекрасно знав, що тобі процент там відложили. Тому що в нашій цій країні, якби ти по букві закону не збирав би документи, щоб взяти участь в тендері, ти не візьмеш її, якщо ти не занесеш гроші. А підписує тільки міністр. Це ж з якими нас треба вважати дебілами, щоб сидіти і розказувати, ай-яй-яй, ай-яй, як некрасиво, а хто це зробив? Хто це по завищеним цінам вирішив закупки зробити? А хто допустив цю шмарафонську фірму на тендер? Поэтому, ребята, я не знаю, ви як хочете, то що, конечно, люди, вам велике дякую, і хлопці бачать мої пости, хлопці мені вдячні, будуть скоро фото, відео, звіти, хто може, хто зможе зробити подяку, той зробить з окопів. Тому що, ще раз кажу, я не в руки комбатам передаю допомогу, як Тарас Притула, який з кожної допомоги в руки комбатам імеє процент. Я передаю і лично в руки пацанам або в окопи. З умов, що не всі можуть опублікувати подяку, щоб не узнав комбат. Неблагодарна ли эта работа? Ну, я думаю, що да. Потому що нема таких пафосних відео і з дронів, де на фоні 100-300 військових стоїть Притула, Порошенко, вот, я тут военным передав. Это, сука, это таке кіно, понимаете, даже Советский Союз нервно курит в лучших своих советских совдеповских традициях, дорогой наш Леонид Ильич. Или як сегодня в России, дорогой наш Владимир Владимирович, вот все красиво, все хорошо, только він уїхав, все замели. У нас сьогодні таке саме. Но я не буду таких фото-видео пафосных вам прислать, потому что, извините, Извините, я з відеокамерою перед мордами хлопців не бігаю. А давай селфі, а давай відео. Я передав і поїхав далі. Тому мені на пости мої скидають гроші тільки люди, які теж це розуміють. Вам великий уклін. О, господи, може рука відвалиться. І дякую. А всім остальним хай думають далі, кого вони фінансують, кого вони підтримують. І я думаю, вже пора давно зробити вибір, на чиїй ви стороні. На стороні зла, тобто слуги народу, на стороні зла, тобто єдиного марафону, на стороні зла, тобто всіх підарів, яких піарить сьогодні влада через блоги, через тіктоки, через єдиний марафон, і на стороні справедливості, людей, яких чменять, уніжають, переслідують і судять, але вони люблять справедливість. Тоді, якщо ви на цій стороні, тоді ви зо мною. Якщо ви на тій стороні, не треба прикриватися сльозами за Кузьмою і Чорноволом. Дякую всім велике.